Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – хліб. Brood. Друге слово – молоко. Melk. Третє слово – м'ясо. Vlees. Четверте слово – нарізка на хліб. Broodbeleg. П'яте слово – картопля. Aardappelen. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.